Шановні брати та сестри, Харизматична Євангельська церква України продовжує формувати команду сильних духовних лідерів для служіння Богу та людям. Ісус сказав: «Ідіть навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи дотримуватись усього, що я повелів вам». Для того, щоб виконати доручення Ісуса, потрібна ціла армія навчених християн, які можуть служити в силі Святого Духа. Якраз цьому буде присвячена місіонерська школа, яка пройде з восьмого по двадцять шосте вересня цього разу в прекрасному старовинному місті Львові. І так, тема нашої місіонерської школи – служіння в силі Святого Духа. Колись апостол Павло, звертаючись до Коринфянської церкви, сказав: «Я прийду до вас, щоб перевірити не слова тих, хто гордився, а силу, тому що Царство Боже не в словах, а в силі». Та й сам він намагався навчати людей більше не словам мудрості, а спираючись на силу Святого Духу. Цього разу ми розділимо навчання на різні напрямки і будемо викладати, як служити в силі Святого Духа в освіті, євангелізації, дитячому служінні, медіа, реабілітації, молитовному служінні, служінні звільнення від демонів та зціленні, домашніх групах та прославленні. Закінчиться наша місіонерська школа великим служінням рукопокладання, де зберуться тисячі християн, які прагнуть служити Богу в силі Святого Духа. Чекаємо вас з восьмого вересня у Львові. Для всіх немісцевих ми знайдемо можливість розселитися, щоб навчатися стаціонарно. Ну, а це завжди набагато краще, тому що ви зможете брати участь у практичних заняттях, які проводитимуться весь день. Ну, а також відчути атмосферу служіння в одній із найпотужніших наших церков. Реєструйтесь прямо зараз на сайті або по телефону, який ви бачите на екрані. Також буде можливість дистанційного навчання. Для цього теж треба пройти реєстрацію. Чекаємо вас у Львові.